Магазинні наставки власними руками. Вітаю, друзі, всіх на моєму каналі. Сьогоднішнє буде відео про те, як зробити дешеві магазинні наставки власними руками. Знаємо, друзі, що зараз деревина, власне, стоїть немало. Зараз за куб деревини потрібно викласти великі гроші. Я довго, друзі, думав, як зробити дешеві та якісні магазини, щоб вони якби були у виготовленні більш-менш матеріал дешевий і більш-менш щоб прослужили. Про пінополістирол я навіть не думав, тому що пінополістирол, ну, я бачив, багато хто робить і навіть бджолині, бджолині корпуси, надставки і дніща. Я вважаю, що пінополістирол максимум, де його можна використати у бджільництві, то це тільки заставні, і то ці заставні вони довго не служать. Це, друзі, моя думка, я нікого не заставляю не робити з пінополістиролу. Ну, якби я розказую свою думку і хочу сказати, показати, що вирішив я. Дивіться. Е, на, якщо навіть хтось і робить пінополістирольні вулики, магазини, все решта, то потрібно робити дерев'яну обв'язку. Для, тому що якщо ви зробите на пінополістиролі фальц, поставите туди рамку, буквально при першому разу, коли ви будете забирати ось цю рамку е, з пінополістирольного фальця, то він, ви його поламаєте, бджоли його приклеють, воно буде це все з, з пінополістиролом відриватися, коротше, то все. То, друзі, не довговічне, це так погратися хіба що, то я не рахую це за якісний матеріал. Що ж я придумав, друзі? Дивіться, зробив я, ось перед вами є прес. Е, прес, друзі, це чисто моя конструкція, чисто сам це все придумав. Е, і ось така гілетина. Гілетину я вам показував в попередніх відео. Я цією гілетиною навіть собі порізав, ага, уже зажило. Два тижні тому порізав пальця, так хорошо. Ну, зажило, слава Богу. Потрібно бути акуратним, тому що можна взагалі пальці повідрізати. Така гілетина потужна, зараз покажу. Дивіться. Гілетина потужна, ніж стальний, теж все сам робив, лінійочка тут пересувна Регуля-, регулюється. І, друзі, давайте я вам розкажу про прес. Для чого, для чого цей прес? Прес, друзі, для пресовки очерету. Самі вулики робити корпус, корпус бджолиний, гніздовий з очерету, я вважаю, це, ну, я бачив, теж роблять, але воно якби мені не подобається. Я вважаю, що краще корпус дерев'яний, дніще січасте дерев'яне, і далі йдуть магазинні наставки з очерету. По-перше, вони будуть довго якби ходити, ці магазинні наставки, тому що магазинна наставка — це сезонний аксесуар. Тобто ви його використовуєте тільки в сезон, коли йде медозбір. Решту він стоїть у вас в приміщенні, і він е, не так воно шкодить на дощові і на морозі, е, а на сонці. На сонці під ультрафіолетом дуже йде пошкодження і деревини самої, і очерету, і все інше. Тому мною була видумана ось така конструкція, друзі. Це такий прес без вінтів, без гвинтів, без ніяких тут пресів, ніяких домкратів. Ось такий прес. В якості самого пресу я взяв стандартний магазин, в якого стінка тридцять п'ять міліметрів. Потім відміряв, тут все, фальці є, все, друзі, фальці є, як повинно бути. Виміряв я таку ж саму відстань, ось, від нижнього фальця і ось до гвоздя, таку ж саму відстань, як і сам магазин. Магазин, власне, у нас має, зараз я скажу, сто шістдесят п'ять, чи що? Да. Чекай. сто шістдесят п'ять. сто шістдесят п'ять має магазин. І ось відстань у нас до гвоздів теж сто шістдесят п'ять. Що ми робимо? Все дуже просто, дуже просто. Беремо просто обв'язку, готову дерев'яну, нижню. Тобто, тому що буде, е, у мене всі вулики, вони фальцеві, що полегшує подальшу роботу з фальцевими вуликами і, і при перевозці теж добре. Кладемо нижню обв'язку, ось така, як Кладемо ось на ці фальці, кладемо очерет навхрест. Тобто я це все в подальшому, друзі, хто ще не підписаний, обов'язково підпишіться. Це дуже цікаві речі, особливо ось ці магазини, друзі, без ніяких пресів. Ми це все випробуємо. І дивіться, ми ставимо потім на ці обв'язку очерет кладемо і зверху кладемо ще одну обв'язку. Щоб обв'язка була у нас вища буквально на сантиметр півтора. Потім беремо просто, просто, друзі, гвозді в нас немає. Ми витягнули гвозді. Потім просто беремо, придавлюємо верхньою обв'язкою наш очерет. Гвозді вони заточені, щоб добре все входило. Потім вставляємо гвоздь. З цієї сторони теж придавлюємо, вставляємо гвоздь, пускаємо. І воно, сама обв'язка, вона раз, вона назад впирається в гвозді. У нас виходить ідеально рів, рівна поверхність, тобто що знизу, що зверху. Тому знаємо, що якщо під пресом гвинтовим, у нас буде тут менша відстань, тут більша відстань, потрібно підстукати, там десь під, під, теж підстукати. Ну, е, тут, друзі, ідеально, просто ви руками ось так вперлися, гвоздя засунули, все. І так всіх чотирьох сторін зробили. Потім беремо реєчками, збили, всіх сторін збили реєчками. Тут, не поди-, тут, я думаю, використовувати в углах не дерев'яні угли, як роблять, а просто кусочки бляхи, ось буквально ось цю бляху, що я накриваю кришу, кусочками бляхами раз, закрили наші вугли. Е, і, е, друзі, не потрібно ніяких саморізів. Є степлер, ну, в принципі, в кого немає степлера пневмо, це погано, потрібно використовувати саморізи. Власне, я думаю використовувати пневмостеплер. Це набагато швидше, тому що зараз зібрати корпус вам потрібно багато саморізів. А щоб з пневмостеплером, це взагалі чудово. Бистро пройшлися, раз, два, все, у вас зібраний корпус. Е, і тепер дивіться, щоб зробити дерев'яний магазин, ось скільки потрібно е, дерева. На ось з одного магазина ми можемо зробити два, ні, не два, десь три. Думаю, три магазина майже можна зробити. Тобто, якщо робити е, вулик з очерету. Пресувати, там нічого страшного. Просто зробити ось ці дерев'яні обв'язки, поробили і все. Ну, власне, зібрали їх.
Там як хто на, хто на клей, хто без клею. Я, власне, все зб-, відколи пневмостеплер появився, все, все збиваю на степ-, на пневмостеплер. І є у мене ще парафін, можна ще й самі, саму обв'язку обробити парафіном. Е, ну, в принципі, якось так. Ось, власне, сама гілетина для різки очерету. Тому, друзі, якщо е, комусь щось цікаво по розмірах, е, пишіть в коментарях, я з задоволенням буду відповідати, відповім. Е, ось такі, друзі, гвозді у мене знаходяться. Ось один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Тобто на одну сторону йде по два гвозді. І ось тут такі закручені саморізи. Це спеціально для того, щоб цей гвоздь я буду прив'язувати капроновою мотузочком. Щоб він такий раз, щоб він тут завжди був, щоб не губився. Потім собі раз взяли, вставили, все. Він заходить, тут так зроблено, що тут більший отвір в цій планці, тут трішки менший. Тобто він раз, все, вже впритик, тут він взагалі не болтається, нічого. Ось така конструкція. Вона мені дуже подобається. І я думаю, що воно все вийде. Тому що для корпуса бджолиного на триста там вже потрібен прес, друзі. Там без пресу не обійтися, тому що м- там потрібен прес, тому що ці вулики будуть зимувати вони. А в цьому, в моєму випадку на сто сорок п'яту рамку прес, я думаю, нам не знадобиться. Ми його рукою прижмемо і все буде чудово. Тому, друзі, всім дякую за перегляд. Хто ще не підписаний на мій другий канал, там теж цікаві речі.